Перед мікрофоном Христина Срібняк. Коли гремлять гармати, музи не мовчать. Цей вислів упродовж останнього десятиліття цитують настільки часто, що вже й важко згадати, хто є його автором. А музи не мовчать, не мовчать і рефлексують на тему війни проти України. І, зокрема, це не лишається непоміченим людьми у всьому світі, глядачами спектаклів, а також різних кінострічок. І не тільки самими глядачами, але також і кінофахівцями в усьому світі. Другий рік поспіль у категорії документальних фільмів Американської кіноакадемії премії «Оскар» за перемогу змагається стрічка про повномасштабне військове вторгнення Росії в Україну. «Порцелянова війна» – це нетипове кіно, яке виривається із шаблону документального жанру. Фільм є поетичним, але зберігає живий пульс подій, що постають перед глядачем. Водночас варто зауважити, що це чи не єдиний випадок в історії, коли стрічка, яка вже отримала понад півсотні професійних кінонагород, створювалася митцями без попереднього кінематографічного досвіду. Хоча, безумовно, за плечима трьох художників із Харкова – Слави Леонтьєва, Анни Стасенко і Андрія Стефанова – була професійна команда, зокрема, співрежисер Брендон Беломо і продюсерка і сценаристка Аніела Сідорська. Троє друзів-художників, навколо яких будується історія, а це згадане подружжя Слави Леонтьєва і Анни Стасенко, які створюють і розписують порцелянові фігурки, а також живописець Андрій Стефанов, познайомилися у Криму, звідки вимушені були переїхати до Харкова через окупацію півострова Росією. Після 24 лютого 2022 року вони обирають для себе залишатися у місті, яке щодня зазнає російських атак. Про війну фільм «Порцелянова війна» говорить не буквально, а на опозиції і контрасті до краси України, говорить один із режисерів стрічки Слава Леонтьєв.
Фільм про Україну і українців у війні, але ми ніколи не були сфокусовані на руйнуванні, ми ніколи не були сфокусовані на насильстві, ну, тому що цього аж забагато в новинах. Ситуація зрозуміла, але так вже сталося, що війна ніколи не змінюється. Всі війни виглядають однаково, всі руйнування завжди виглядають однаково, і набагато важливіше показати, як на мене, що може бути зруйновано і що протистоїть цьому руйнуванню у війні. Ми були сфокусовані на українській культурі, ми були сфокусовані на красі України і на красі людей, які зараз стоять на захисті Не лише своїх родин і осель, які стоять на захисті незалежності і демократії, тому що вони відчувають свою відповідальність перед обличчям історії.
Дуже швидко після початку повномасштабної війни Слава Леонтьєв мобілізується і починає навчати громадянське населення стрільбі зі зброї, а ночами продовжує створювати порцелянові фігурки. Його дружина Аня в компанії пса йоркширського тер'єру на ім'я Фродо чекає на Славу вдома і прикрашає заготовлені ним фігурки розписом, а допомагає фіксувати їхнє життя в умовах війни Андрій Стефанов. Цей щоденний побут, відсутність світла і води, читання новини, заяв світових лідерів у темряві, знайомий тисячам українцям. Відзнятий матеріал надсилався до команди у Сполучені Штати, де і відбувався вже фінальний монтаж. Загалом же команда з України зібрала понад 500 годин відео разом із реальними боями тодішнього підрозділу «Сайгон».
Ми не шкодували часу і сил. Ми отримували дуже різноманітний матеріал, він здебільшого був унікальним. В нас зафільмовано завдяки моїм товаришам по підрозділу, які використовували для зйомок ті самі дрони та інші дрони, які вони використовували у бойових діях, які носили на собі GoPro-камери. Ми зафільмували, наприклад, в нас є вся битва за Бахмут. Тобто це незліченні години матеріалу. В нас є абсолютно унікальні сюжети про порятунок тварин у Харкові, стан музеїв після бомбардування і евакуації, про мистецьку активність, про виставки, про події у Харкові на тлі війни. В нас багато матеріалу. За бажанням можна було змонтувати, я не знаю, 10 фільмів, 50, можливо. Бо 500 годин – то є 500 годин. У нас є унікальний, історично унікальний військовий матеріал. Я маю підстави і підтвердження для розуміння, що російський танк, спалений в нашому фільмі з цивільного дрона, то є перший танк в історії, спалений з цивільного дрона. Саме перед цим ми отримали американські гранатометні гранати, які дозволяли це робити, які дозволяли підпалити снаряди всередині, якщо так віртуозно закинути прямо в люк. Відповідно, в нас було з чого обирати. Ніколи не обиралося щось найбільш декоративне, вибиралося найважливіше, те, що найкраще розкриває ситуацію. Тому що фільм, по-перше, він мав виглядати захоплюючим. Це не мало бути, як це На жаль, почасто буває в документалістиці, що розмови, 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 розмови на тлі подій, розмови окремо від подій. Воно мало захоплювати глядача, і воно його захоплює просто. Люди дивляться зосереджено, люди хвилюються, а що буде, а що буде. Просто не мають жодної уяви про те, як розвиватимуться події. Люди хвилюються за героїв, тому що в нас не лише ми, не лише нас троє, в нас люди з мого підрозділу, які перебувають в бою просто, просто там і просто зараз. І це все так сплітається досить щільно. Ну і до того ж ми обирали те, що не буде оцим от військовим хорором. Ми від початку вирішили, що Україна не виглядатиме в нашому фільмі жалюгідною, українці не виглядатимуть жертвами. Тому що стійкість нашого народу, тому що боротьба наших військових, просто звичайних людей, які прийшли до армії, вона заслуговує на пошану і має викликати захоплення. І ми донесли це. Наші люди надихають глядачів, а як на мене, це відповідальність наша як художників взагалі, як фільммейкерів, зокрема, приносити надію і надихати людей, тому що, а що ми ще можемо принести? Нікому не потрібен військовий досвід. Військовий досвід, він руйнівний. Але досвід успішного спротиву, досвід людської гідності, він важливий, він надихає, він просто допомагає людям.
Серед героїв фільму військова Катя, яка, ризикуючи життям у Бахмуті, котрий звідусіль обстрілюється росіянами, мчить надавати першу медичну допомогу побратимам. Із фільму ми дізнаємося, що із міста підрозділ вона вивела без втрат. Власну сюжетну лінію має і Андрій Стефанов, який зазвичай знаходиться по той бік камери. Він розповідає глядачам, як почалося 24 лютого 2022 року у його домівці. Про те, як делікатно вони з дружиною Оленою розбудили доньок, а потім як вони збирали речі і Андрій вивозив дружину із дівчатами до західної частини України. І звідки вони дісталися до Польщі і далі попрямували Європою. І навіть коли Андрій Стефанов розповідає, як поруч із колоною автівок були влучання, він зберігає опанованість над собою. Контроль над власними емоціями він втрачає лише коли згадує про своїх дівчат. Адже 3 роки повномасштабної війни – це серйозне випробування, це час розлуки і переосмислювання.
От коли було 2 роки війни, я відчував, що десь я прожив років 10. Весь час до цього я думав про себе, що мені подобається бути наодинці. <laughs> Зараз я зрозумію, що ні.
Це зовсім не так. Ти можеш думати, що тобі подобається бути одному, і ти хотів би більше бути один, но є одно но. Коли тобі є куди повернутися, і коли тебе десь хто чекає. Це зовсім різні речі. Тобто, коли ми жили в Криму, я там намагався, в мене в місті квартира, а майстерня, сад на горі, там, в горах. Я намагався більше часу там проводити. Но я знав, що я можу спуститися, там моя родина, і все буде добре. Ну і головне, що ти тоді думав, що це так і є, що от це твоя природа, бути одному, там, шукати, там, ну, а це не так. 100% не так.
Фільм сповнений поетичними кадрами, у ньому багато природи і, до слова, переглядаючи стрічку новини, світлини своїх знайомих, які боронять Україну, я завжди дивувалася, що найкрасивіші світанки і заходи сонця я бачила лише на їхніх фотографіях із фронту.
У фільму є присвята першому з моїх найближчих друзів, який загинув на цій війні, Олександру Флінту Дяківу. І кожному, хто загинув за волю України. Звісно, що це тло не могло не впливати. І іноді воно створювало неймовірні поєднання. Ну, по-перше, я служив в українській армії у той час, і я міг знімати лише тому, що хтось воював замість мене. Що якась тендітна дівчина брала гвинтівку замість мене, коли я брав свою камеру. Тому що вони вважали це надзвичайно важливим, але ви можете зрозуміти, який рівень відповідальності я відчував через це. По-друге, іноді дійсно були дивні поєднання, тому що, наприклад, коли я був такий день, ми знімали таку дуже, дуже поетичну частину фільму, ми знімали парашутики кульбабки, які там повільно падали на порожні мушлі равликів, дуже метафоричний, дуже важливий для нас, але такий декоративний, поетичний, просто красивий епізод. Його тут дуже цінують різноманітні голлівудські професіонали щодо зйомок, щодо візуальної сфери. Ці кульбабки завжди для нас були просто метафорою крихкості, що просто можуть бути здмухані, як будь-що, як будь-яке життя під час війни. Але ми ніколи оце падіння парашутиків не сприймали як загрозу. Але саме тоді, коли ми знімали цей епізод, до мене просто приїхав друг, підрозділ якого було вражено балістичною ракетою. В той час він щойно відкопував свого друга, нашого мого знайомого, руками відкопував його ще тепле тіло з-під завалів.
Я не розповів про це Брендану на той момент, але майже в той самий день Брендан використав те, що ми знімали, оце падіння, як метафору бомбардування і озвучив це звуками вибухів і перебив це монтажом з вибухами на лінії фронту. Відбувалося інколи отак от метафори ускладнювалися, говорили саме за себе через те, на якому тлі власне відбувалися всі ці події.
Додають поетичності цьому фільму також і фігурки, які були спеціально створені. Це три порцелянові тваринки – сова, равлик і пегас, які мають свою символіку.
У мене в руках одна з порцелянових скульптур, і це фантастичне створіння, це Пегас, який доносить наші мрії щодо майбутнього. На ньому є сюжет жінки, які просто ткуть килим, висмикуючи нитки для цього килима з свого життєвого досвіду, з минулого щастя та нещастя, і створюють майбутнє таким чином. Тут багато образів, запозичених з української традиції, але тут чимало незалежних таких порівнянь і метафор, що надійшли зі світової культури. Ми створили три маленькі скульптури, одна з яких розповідає про наше життя у Криму до війни, мирне життя. Ми обрали равлика, тому що це взагалі важлива метафора для нашого фільму. Ми показуємо у фільмі біженців як равликів без мушлі. Метафора мушлі равлика як домівки для нас важлива, і оцей равлик з затишною домівкою, він використовується для того, щоб розповісти про наше довоєнне життя, про наше минуле. Ми обрали маленьку сову для розповідання про те, як почалася війна, як прийшли темні часи, бо сова то є створіння ночі, і це була теж корисна для нас метафора. І оскільки майбутнє існує лише в наших мріях, ми обрали Пегасу для того, щоб Для того, щоб розмірковувати про майбутнє України. До того ж, сама по собі порцеляна є важливою для нас метафорою, бо порцеляна, вона як Україна, вона крихка, але не знищенна. Так легко пошкодити, так легко завдати нам втрат, але ідея цього вторгнення, стирання української ідентичності, знищення української культури, вона не просто огидна, вона абсолютно беззмістовна, бо вона нездійсненна. Неможливо знищити культуру військовою силою, хіба що знищивши усіх носіїв по всьому світу. Тому порцеляна, яка так легко може бути розбита, але після тисячі років може бути відкопана і відновлена, бо вона не горить, бо вона не гниє, бо вона вічна насправді, хоч і крихка. Це теж одна з важливих метафор у нашому фільмі.
Зображення з цих порцелянових фігурок оживають завдяки анімації, яку здійснила польська команда Blue Blue Studio. І вони стають окремими персонажами, які також розповідають про російсько-українську війну.
В ручному режимі вони зробили 7 тисяч листів, тобто вони запросили все, що є, будь-який матеріал там за 20-30 років, який був. Вони перейняли Анін стиль і вони зробили вже анімацію. А от благодаря тому, що на цих фігурках ожили ці образи, вдалося передати те, що практично неможливо було передати от через такі стандартні якісь кадри. Тобто це вже така праця з символом, і вони дуже глибоко проникають в людину. Поєднання анімації та документалістики – це дуже-дуже круто. Я для себе думаю, ну от фільм, по суті, документальний, а по формі художній.
Порцелянова війна – це винятково чуттєве кіно, яке змушує переосмислювати своє життя і звички, і замислюватися про завтра, про ціну кожної миті життя і її цінність. А завершити знайомство із цією стрічкою хочу цитатою із неї. Невідомо, що чекає на Україну завтра. Це історія, яку ми створюємо своїми діями.